Минула доба не принесла бажаної стабілізації у зоні проведення антитерористичної операції. По всій протяжності фронту українські воїни сміливо та злагоджено відбили тридцять вісім спроб ворога атакувати. Упродовж доби сили АТО найбільш активно протидіяли терористам на Луганщ-, на Луганському та Дебальцевському напрямках. Упродовж доби сили АТО найбільш активно протидіяли терористам на Луганському та Донецькому напрямках. Бандити, набравшись хоробрості, знову обстрілювали мирні населені пункти. Зокрема, адепти руського міра за допомогою артилерії, мінометів та ударів із залпів граду сприяли розповсюдженню своєї ідеології серед мешканців Донбасу у наступних населених пунктах: Трьохізбьонка, Вільхове, Горське, Кримське, Геївка, Макарове, Щастя, Станиця Луганська, Сокольники, Авдіївка, Пєски, Миколаївка, Опитне, Новобахмутовка, Тоненьке. В районі аеродрому Донецьк наші кіборги свіжими силами приступили до активної оборони важливих стратегічних об'єктів. За добу ворог декілька разів намагався атакувати позиції сил АТО в терміналах летовища. Усі спроби виявилися марними. Терористи забралися ні з чим. На Маріупольському плацдармі бандити не ризикнули випробовувати міць укріплень української армії. Підрозділи сил АТО, які виконують бойове завдання на цьому напрямку, упродовж доби здійснювали попереджувальну роботу щодо терористичної діяльності. Упродовж доби на території Донецької та Луганської областей зафіксовано шістнадцять обстрілів населених пунктів з боку бойовиків. Надійшла інформація про загибель одної цивільної особи. Українські артилеристи для захисту мирних мешканців Донбасу від бандитських посягань на їхнє життя нанесли двадцять сім вогневих ударів по місцям, звідки вівся вогонь по населеним пунктам. Втрати ворога уточнюються.